З вами компанія CARWELL. Раді вітати на нашому каналі. Друзі, хто шукав комерцію для малого та середнього бізнесу з маленьким пробігом, вам до нас. Ми викупили в Німеччині дуже хороший, класний, перевірений автомобіль з маленьким пробігом. Це у нас OPEL MOVANO L два H два дві тисячі двадцятого року з пробігом сто сорок шість тисяч. Автомобіль німецький, перевірений по кузову, не фарбований, все в рідній фарбі, обслужений. Так що не зволікайте. Отакий у нас опельочок. По кузову взагалі зауважень немає. Жодної вмятини, подряпини. Рівненький. За авто доглядали. В Німеччині був по техпаспорту один власник. Ми вже діли на авто нову зимову гуму. Резина у нас двадцять четвертого року. Цешечка ер шістнадцять. Партроники в круг триста шістдесят, також дуже зручно. Одразу фокусую він-код, кого зацікавила дана пропозиція. Вся історія обслуговування до останньої відміточки на Opel, можете перевіряти. Автомобіль повністю обслужений. Так, камера в вітровому склі. Лобове у нас без колів, без тріщин. Хороша, зверніть увагу, хороша комплектація. Німець вже, бачите, зробив собі такі вітровички. Присутній асистент сліпих зон. У нас три сидіння, підлокітничок не затертий, сидіння водія також в гарному стані. В авто не палили, педалі не потерті, резинові килимки, два передніх склопідіймачі. Друзі, зверніть увагу, сто сорок шість тисяч чесно перевіреного пробігу, шестиступенева механічна коробка передач. Це в нас два і три дизельний, турбодизельний двигун на сто кіловат. Асистент тримання в полосі, асистент сліпих зон. Друзі, стан нового авто. Без перебільшень.
Гляньте, пластик. Все гарно. Ніяких нюансів немає. Багажний відсік також у гарному стані. Задній партроник. Отакий опельочок у нас в наявності. Хто шукав для малого та середнього бізнесу комерцію з чесним перевіреним пробігом. Не зволікайте, друзі. Так, антифріз у нас в нормі. Заміна масла була на сто сорок тисяч. Жоден болтик не крутився, не знімався. Двигун не митий. Оце як приїхав, так і він. Підтікань ніяких немає. Все гарненько. Без зауважень. Так, перевіримо зараз лакофарбове покриття. Десь погано приклав.
Так, друзі, все в рідній фарбі. Ударимо ще понизу. Ще раз фокусую він-код. Пройому також все у нас чітко. Отакий OPEL MOVANO з маленьким пробігом у нас на майданчику. Так що, друзі, не зволікайте. Кому чесні перевірені авто з Європи, звертайтеся в компанію CARWELL. Всім гарного дня!